Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю, 14 грудня, о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Останній матч, да. Ну, останній тур, да, Української прем'єр-ліги у 2025 році. Нагадаю, що потім буде аж двохмісячна пауза, а то навіть трішки більше та вийде, майже 2,5 місяця. Да, чемпіонат України буде відповідно на паузі. Ну і давайте поговоримо, да, про матч, який відбудеться у неділю. Київське Динамо Ігоря Костюка у себе вдома, в рідному Києві, на рідному стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає команду з Рівного, Рівенський Верес. І давайте ми, друзі, з вами поговоримо про київське Динамо Ігоря Костюка, про Рівенський Верес. Давайте про все по порядку. Останні 4 матчі. Перепрошую, друзі, останні 5 матчів, да, показують нам таку статистику. Одна нічия і 4 перемоги має київське Динамо над цим опонентом. У Вереса 0 перемог. 7 березня 2024 року у Рівному команди розписують нічию 1-1. 1 травня 2024 року кияні громять рівнян 3-0 в рідному Києві, де, до речі, забивав Андрій Ярмоленко, Пономаренко і Шепелєв. 9 серпня 2024 року 1-2. Динамо перемагає. До речі, друзі, рік тому назад, да, 16, правда, грудня 24 року, також, до речі, ці команди <laughs> грали останній матч. І прям була пауза потім така довга, да, також. Ну, тоді Динамо 1-0 обіграло Верес, тоді Владислав Ванат ще тоді відзначався забитим м'ячем. Владислав, який вже зараз не є футболістом київського Динамо. Нагадаю, що він перейшов в Жирону. Да. Да. Тоді, до речі, абсолютно була інша ситуація. Динамо билась команда за чемпіонство. І взагалі там Динамо лідірувала в турнірній таблиці чемпіонату України. Ну, в цьому сезоні 25-26, да, команди вже грали ось 2 серпня, 25 рік. Пролетіли ці 4 місяці, просто пролетіли. Вот не просто, знаете, друзі, прошли, а пролетіли. Эти 4 місяці 1-0. Динамо Київ перемагає. Гол Миколи Шапаренка вирішив долю того матчу. Тоді ще Олександр Шовковський тренував київське Динамо. Ну, в минулих, до речі, роках також у Динамо була перевага над рівнянами. Взагалі рівняні, наскільки я взагалі... Ну ні, не перемагали рівняни київське Динамо. Для Вереса Динамо дуже незручний суперник. Як ми з вами, друзі, бачимо по турнірній ситуації, яка в нас з вами є, то для обох команд цей матч має неймовірне важливе значення. Рівенський Верес знаходиться на 10-й позиції, але за втраченими очками команда 9 в Україні.
Ось 14 туров. Там был матч с этим, якщо не помиляюсь, з Металістом, да? Я можу помилятися. Там був матч, його переносили. Друзі, бачите, да? С Металлистом был матч, но його перенесено. Там проблемы были зі світлом. Не смогли вот эти ну, подключить, да, вот не смогли вот эти, відповідно, це обладнання. Ось, не змогли його підключити, поэтому как-то. Да, друзі, ось генератори не змогли підключити, какие-то были проблемы. Ну, не змогли, проблеми були зі світлом, не змогли той матч, тільки 20 хвилин зіграли. А Динамо сьоме. Після 15 турів 6 перемог, 4 поразки, 5 нічиїх, 23 набраних пункта. Друга атака після Шахтаря 32 м'ячі кияни наколотили ворота своїх опонентів, но є одна проблема. 21 м'яч наколотили киянам. Таким чином, плюс 11 по різниці. Да, в атаке у Динамо нібито проблем немає. Наколотили дуже багато м'ячів, ну і наколотили також киянам багато. Аж 21 пропущений м'яч у київського Динамо. Щоб ви розуміли, більше тільки пропускали Рух, там Кудрівка, Олександрія, Полтава. Ось, Епіцентр. Ну і Кривбас, да, 23 пропустив. Ну, що там брати той Шахтар, ЛНЗ, вони дуже мало пропускають. В ЛНЗ зараз найкраща оборона в Україні. І це підтверджує той факт, що атака виграє матч, оборона, в принципі, виграє все. Бачите, найкраща оборона на першій позиції. Не атака найкраща на першій позиції, от Шахтар, да? А саме оборона. Також свідчить про те, що дійсно оборона виграє трофеї. Если оборона такая міцна, то это потрясающе. Можно наколотить хоть 100 мячей, но не стать чемпионом. При этом таки, если будет багато і пропускати. Ось задача київського Динамо на даному етапі, я думаю, конечно, это не чемпионство. 9 очков до першого ЛНЗ, який сенсаціозно вийшов на першу позицію, абсолютно сенсаціозно. У Шахтаря також 32 очка. Но оскільки ЛНЗ 4-1 переміг Шахтар в очному матчі, все, перша команда в Україні. Головна задача київського Динамо — повернутися в четвірку найкращих команд України. Для того, щоб мати можливість грати в Європі. На жаль, в цьому сезоні кияні в Європі вже ні. Да, друзі. Нагадаю, що Динамо програла Фіорентині 1-2. І, на жаль, навіть математичних шансів у київського Динамо. На жаль, друзі, Не вистачило, на жаль. Але зато з іншого боку, можливо, це і краще. Чому? Тому що зараз я думаю, що головна задача київського «Динамо» — це зосередитися на Кубку України і на чемпіонаті страны України, да, України. А ось на чемпіонаті України. Тим більше там в Кубке України, я думаю, у київського «Динамо» будет потрясающий шанс. Они выбили «Шахтар», то есть они уже автоматически выбили фаворита. <laughs> Ось, да. Ну, из таких команд там явных может только ЛНЗ и справді дать какой-то бой и харьковский «Металлист». Ось в чвертьфинале будет Ингулец у київського «Динамо», ну, має проходить, конечно, тут, да, в принципе, в Кубке України, да, у київського «Динамо» буде шанс. Думаю, что они, конечно же, имеют все шансы взять трофей Кубок Украины. Я думаю, взять по такому сезону это будет успехом. И войти в тройку команд також, думаю, буде як успіх для київського «Динамо», якщо ми беремо взагалі, як розгортаються події в сезоні. Ну, как ви бачите, ще буде матч у «Динамо» справедливости ради 18 грудня против Ноа, но этот матч уже в Лиге конференции ничего не будет решать, тому що «Динамо» вже втратило шанс. 21 лютого, ну это вже кінець лютого, матч проти Руха. Там в березні Інгулець. Ну, такі команди будуть йти у київського «Динамо». Звичайно, що вирішально буде ось ця весення частина для київського «Динамо». Тому якось так. Що стосовно, друзі, команди Верес. Команда непогана, з Рівного команда прогресує з кожним сезоном дедалі така, ну, непроста команда. От розписали з Карпатами нічию, з Кривбасом. Да. Рух перемогли. З Кривбасом нічию, Епіцентр перестріляли. Ну, взагалі, останнє, коли Верес програвав, це було ще 29 вересня. 1-4 програли Житомирському Поліссю. З того часу рівняни не знають, що таке поразка. Багато нічих, да, дуже багато нічих. Ну не програють. Це не головне. Не програють. Коли ти не програєш, ти відчуваєш впевненість. Матч дуже важливий для обох команд, ще раз повторюсь. І для «Динамо», і для Рівного. Мав на увазі, да. Для Вереса. Я вважаю «Динамо» фаворитом. Мені дуже сподобалось «Динамо» матч проти Фіорентіни. Да, програли, но достойно, знаете. Бились достойно с Фиорентиной. Прекрасним хвилинку забив.
Да, забил он Микола Михайленко. Да, Микола Михайленко, да. Гарматний удар там наніс, забил, пробил таки ворота Давид Де Хеа. На жаль, програли. На жаль, втратили шанс. Ну, сыграли достойно, как могли. Где-то не пощастило, можливо, з календарем Динамо, ну, можливо, навіть не з календарем, а з суперниками. Все-таки Кристал Пэлас, Фіорентина. Такі сильні суперники. Все-таки, якщо навіть брати той Шахтар, десь Шахтаря були суперники десь так полегше все-таки, як ни крути. Это не відміняє факт, что молодцы Шахтар, что они там на другой позиции, но это факт. Это факт, как ни крути, но Кристал Пэлас и Фиорентина. Це суперники високого класу. Ну, в будь-якому випадку. Десь не пощастило там Самоні, де как би потрібно було брати, ну, як мінімум, очко. Да, не пощастило десь киянам, десь з Самсунспором. Ну, що ж поделать. Зараз ще раз повторюсь, задача Динамо — це чемпіонат страны, чемпіонат України, да? І Кубок України. Вот это зараз найголовне для київського Динамо. Это головна задача. Для підопічних Ігоря Костюка. Я думаю, що там будуть ще зимні же збори, пауза. І там якраз то Ігор Костюк буде готувати команду до весінньої частини чемпіонату. А ось. Я думаю, що завтра Динамо викласться по максимуму. Думаю, что выйдут молодые футболисты. Я думаю, что будут справді молодые футболисты. Я думаю, что вот этот состав, который был в Фиорентино, он у Динамо будет абсолютно інший. То есть я думаю, что может даже вообще поменяется полностью весь основной состав київського Динамо. Я так чомусь думаю, что это может быть. Возможно, пару гравців залишиться, но думаю, що, конечно, потрібно міняти, тому що був дуже важкий матч в Італії, во Флоренції. Вот, сколько там пройдет, менше навіть 3 суток матч. Знову тепер чемпіонат України, плюс матч дуже важливий. Потрібна тільки перемога київському Динамо. Потрібно наздоганяти опонентів всіх, хто в Україні. Тому думаю, що да, будет ротація. І я все-таки все, знаєте, я віддаю право київському Динамо. Динамо в кризисному состоянии, но останні два матчі мені сподобалось. В принципі, Кудрівку перемогли. Дуже важливо було здобути 3 очка. С Фиорентиной проиграли, но это было достойно. Это не как от Самсунспора там 0-3 или 1-2. Да. Ой, прошу прощения, не 1, а 0-2. Там они проиграли Самсунспору, где абсолютно было без шансов. Вот тут были шансы. Да, Фиорентина там по XG абсолютно полностью Динамо переиграл, но Динамо 58% на мяче.
Тут Динамо навіть контроль выиграла. Владение, то есть выиграла Динамо у Фиорентины. Ну, то такое, проиграли. Главное же результат, да, програли, что ж уже поделать. Ну, в принципе, сыграли, ну, набагато краще, ніж це було, ну, від попередніх матчів. То мені Динамо подобається. Я думаю, що завтра Динамо покаже хороший футбол. І моя одна, знаєте, у мене буде одна думка. Я віддаю перевагу, по-перше, київському Динамо. І чомусь мені сердечко підказує, що кияні з трьома очками завершить цей матч. Думаю, десь якась мінімальна перемога 1-0. Як це? Да, 1, можливо, 2. Можливо, 2-0. Можливо, 2-1. Ну, я все-таки думаю, десь так. 2-1, 2-0, 1-0. Не думаю, что Динамо разгромит Верес. Верес такая бойцовская команда. Не думаю, что они себе дадут в обиду. Как говорится, я не думаю, что будет разгром, но я думаю, що з мінімальним рахунком Динамо має все-таки перемагати. Перемагати. Ось. Київському Динамо доброти. Рівненському Вересу любви. І також доброти. А вам, командам, любви, доброты и счастья. Вам, друзья, любви. Будьте счастливы. Всем пока.